Співпраця між учнями двох шкіл Сходу та Заходу розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Усе завдяки нашому волонтеру Анатолію Ференсу, який неодноразово возив гуманітарну допомогу захисникам на Схід. І одного разу дізнався про особливу школу у Попасній на Луганщині.
Це два роки назад ми зимою їхали, ну, з волонтер, волонтерська поїздка в нас була. І в мене багато товаришів, теж волонтерів, і позвонив, от, з Тер... от, знову ж таки з Тернопільської області, там товариш, в нього син загинув, і в цих місцях він воював в Попасній, і сказав, що заїдьте, хлопці, там є, є така школа, ви здивуєтесь.
Декілька разів до Попаснянської школи з Городка були направлені пакунки з подарунками. Потім був організований і телеміст, і приїзд делегації у Городок.
Що ми робимо одну справу, і діти, вони, вони повинні знати один одного, тому що діти в нас, вони настільки однакові, вони настільки, вони настільки люблять Україну і наскільки вони патріотично налаштовані, що нам, дорослим, на це треба дивитися і треба повчатися у них.
Водночас перший ліцей не переставав допомагати військовим. Вже десять років у ліцеї закривають м'ясні консерви та каші, печуть різні смаколики, готують сухі сніданки, квасять капусту та огірки, плетуть маскувальні сітки. І їхню волонтерську діяльність відзначено на всеукраїнському рівні.
Всеукраїнський проект «Україна. Науковці і освітяни незламні у війні». Саме у цьому проєкті ми взяли участь. І є в нас отака книга, де написано про нашу школу і про нашу волонтерську діяльність. Ну і тут відзнаки, які ми отримали за нашу волонтерську діяльність. А це і прапори, ви бачите, військових частин, на яких написані подяки для нас.
п'ятого грудня директорка закладу запросила волонтера, з яким вони співпрацюють і який свого часу теж навчався у ліцеї. Старшокласникам він розповів про свою діяльність, пояснив, у чому відмінність між волонтером та благодійником, і наголосив, що як би ми не були виснажені, ми маємо мобілізувати сили і підтримувати тих, хто захищає нас на фронті.
Ми запросили нашого учня Ющишина Романа, саме який би розказав про свою волонтерську діяльність. І ми хотіли показати нашим учням, що волонтерами стають звичайні люди, які є серед нас. Будь-хто може стати волонтером.
Військове волонтерство сьогодні є надважливою діяльністю, бо волонтерство буває різне. Зараз ми переживаємо важкі часи, і свою роботу і моїх друзів я спрямовую допомагати військовим.
Військові потребують нашої допомоги. Я рада, що у нас в Городку є такий волонтерський рух, який допомагає їм. Я рада, що я можу також долучитися до цього, адже на своєму досвіді можу сказати, що військовим зараз дуже важко. Їм дуже потрібна наша допомога і підтримка.